І так, дивіться, я вам показала, як кубічну форму розібрати, але хочу вам показати ще, як ми розбираємо щось схоже на кулю. Гарбуз один з найліпших варіантів. Просто ефектно, все добре. Ми малюємо контур, можна обвести, я вже казала. Тепер так само, як і тут, ми спочатку задаємо тон загальний, тобто у нас буде світло, полутон, далі у нас буде, давайте більше полутон, маленька тінь і полутон. Так само, неважливо, я не буду перевіряти, як саме ви будете накладати тон. Тут напрям штриха значення не дуже то і має. Я вам показую маленьку ділянку, все зафарбовувати не буду, щоб вас довго не затримувати. Бажано, звісно, з плавним переходом, не вийде, так не вийде. Ось, і коли ви зафарбуєте мені загальний тон, вже після того ви починаєте поділяти її на оці скібочки, які характерні саме гарбузу. Ось, поділили. І потім згадуємо, що випукла частина у нас буде світліша, а ті частини, що уходять вглиб, всередину поглибшуються, ми трошки тонуємо. Зрозуміло? Таким чином, воно недовго. Це не такий охайний штрих, як ми робимо в великих роботах. Проте у вас є світло, полутон, тінь і об'єм кожної скібочки. Все, зайки, побігли працювати.